Цих маленьких футболістів спортивний комплекс «Новатор» люб'язно приймав вперше. Загалом у турнірі взяли участь 6 команд. За 3 дні змагань хлопці зіграли близько 20 ігор.
Дети недавно приехали с международного турнира в Евпатории, где взяли первое место. И вот команды такие заявили желание с нашими чемпионами поиграть.
Батьки малих спортсменів не можуть натішитись такому турніру, адже переконані, що спорт для малечі необхідний та важливий.
Здоровье, которое они набирают, конечно же, это самое главное. Будут они футболистами, знаменитостями, будут ли играть в командах мастеров, это не важно. Самое главное, чтобы они были действительно здоровыми, крепкими и сильными.
Командний дух та дружня атмосфера – ось що головне, кажуть маленькі футболісти.
Мені дуже подобається займатися футболом, бо це футбол — це враження великі. Ну, це командна гра.
У всьому турнірі мені сподобалось, ну, які команди були добрі, гарно грали.
Крім приємних емоцій, на учасників чекали ще й призи, кубки та медалі. Почесне третє місце зайняла команда з Миколаєва. Срібло вибороли хмельницькі новаторці, а золоті медалі та кубок першості поїхали у Вінницю.
Я радий дуже. Мені понравилися ці змагання.
Достойний рівень турніру та гарну підготовку юних футболістів відзначив заслужений тренер України Микола Кривов'язюк.
Я желаю всім дітям здоров'я, а як буде здоров'я, то буде щастя, наснага і буде щастя і в футболі.
Попереду на юних футболістів чекає ще чимало ігор, турнірів та нагород. Ми приєднуємось до вітань та бажаємо хлопцям нових перемог та звершень.